Вітаю, підписники та глядачі! На огляді стартовий пістолет Escort Starter. Це доволі така рідкісна модель, на ринку практично не зустрічається. Я навіть не задавався питанням, хто точно виробник, Туреччина або Європа, хто зна. З маркувань назва Escort Starter. Тут маркування якийсь номер, калібр дев'ять міліметрів. Що тут у нас ще по маркуванням? Допрацьована клавіша магазину. Пістолет вживаний, одразу скажу, буде продаватись в телеграмі. Кому цікаво, пишіть, кому він сподобається. Постріляємо з його і зараз продемонструємо. Так, візьму одразу магніт. Як завжди, перевірю магнітом стартовик. Ствол у нас магніт прилипає, рама сам. Пістолет, до речі, важкенький, вага його дев'ятсот шість, там, ну, грубо кажучи, дев'ятсот грам. Тобто повнорозмірний такий і важкенький. В руці відчувається дуже комфортно. Можливо, типу, схоже щось як на Browning High Power, чи я не знаю, поправте мене, як хто думає, на що він може схожий. На Т Т, на Colt, на, на Browning High Power, мабуть, якийсь схожий. Спусковий гачок, дивіться, яка пластина. Практично й непомітно його, бачите? Так, одразу у патроннику порожньо, на затримку стає, відломана клавіша, яка, ну, знімає з затримки. Запобіжник також відломаний. Ударно-спусковий механізм одинарної дії. Зводимо курок. Трошки подвинувся спусковий гачок. Натискаємо і відбувається зрив. На курку проставки начебто ніякої немає. Там щось вона якісь вм'ятини є. Але так, магніт туди не прилипає. По сталевим деталям не знаю, тут ствол, ну розберемо, а так практично все сам. І давайте по габаритам продемонструю із пістолетом Макарова ем ер шістсот п'ятдесят чотири ка. Ось так по довжині трошки більший. По ширині, для розуміння, бачите, приблизно однаковий, навіть цей тонший буде. Руків'я, ну, ем ер шістсот п'ятдесят чотири це типу як пе ем ем, а тут дещо витончений буде. Він в руці реально нормально сидить, так відчувається, тому що він і вузенький, загладжений, нема чогось там якихось прямих граней, типу як квадратний. Так, від'єднуємо магазин, одразу по магазину однорядний. Наскільки ж він іде набоїв? Зараз ми перевіримо, наскільки йде набоїв і як це комфортно взагалі його заряджати. Так, однорядні магазини зазвичай дуже просто заряджаються. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, давайте одинадцяту гільзу візьмемо. Це у нас відстріляне. Ну, одинадцять туди вже, вже не впихнемо одинадцять. десять набоїв, десятизарядний, однохрядний. Все працює. Ну, хоча як десять, бачите, воно якесь там утикання може бути через оці десять набоїв. Тому що воно трошки піджате сильно. Якщо дев'ять, я думаю, він вважається дев'ятизарядним, а то десять туди вже так запихується якось. Ось, наприклад, дев'ять їх там. Ось дев'ять, бачите, працює вже. Так, добре, не буду розкидуватись. Оглядаємо далі. Магазин, відповідно, сталевий, покритий хромом. Прилипає, подавач пластиковий, п'ята пластикова. Оце хтось допрацював із алюмінію чи з чого. Так, давайте його розберемо. Ну, накладки пластик, тут прямий шліц. Як він розбирається? Ось тут у нас такий, типу, як гужончик. Для того, щоб відкрутити, скористаюсь мультитулом. Посилання на мультитул, до речі, залишу в описі, кому цікаво. Прямий шліц там. Відкручую. Так, далі рукою відкручую. Ось така деталька. І як розбираємо? Для зручності зведу курок назад і вверх. Ось виглядає так затвор. Товщину стінку демонструю. Посередня товщина, на якийсь тоненький і не дуже м'ясистий. Зворотня пружина. І, по суті, весь механізм. Дросель в сторону, але тут є цікавий момент. Бачите, різьба. І він у нас розрахований для запуску ракет. Відкручую шестигранником. Тут заглушка таким чином влаштована. Відкручується, і ми можемо запускати, ну, ставити мортирку насадку і запускати ракети. Так, відкручуємо. Відкрутив, різьба там дуже глибоко йде. І без різьби виглядає ось так. Це дуже зручно при чищенні. Ось при чищенні. Мастило від Brunox Turbo Spray. Посилання на огляд також залишу. Ну і промокод мій буде діяти. Можна запшикати без питань. Дуже зручно. Запшикали мастилом. Якщо у нас ствол повністю заглушений, його чистити незручно. Там якось йоршиком підлізли, сюди поколупались. А тут без питань, дивіться. О.
Дуже зручно його чистити, бачите, без питань. Почистили, у нас нічого там, ніякі порохові частки не будуть залишатись, нічого не заржавіє, зручно чистити. І збирається у зворотньому порядку. За потреби закручуємо оцю заглушку, тут шестигранник. Ось, скільки треба, стільки закручуєте. Можна трошки закрутити. І цього повинно бути достатньо для того, щоб автоматика працювала. Тут не заглушено, гази виходять через сторону. Далі збираємо зворотня пружина, затвор і вкручуємо цю детальку. Ну, типу як направляюча працює, чи що воно тут. Закрутив, потім магазин і все, неповне розбирання для обслуговування, розбирання, збирання у нас завершено. По зручності маємо насічки, які допомагають зводити затвор, екстрактор із двох частин, сталевий, і відповідно буде надійно працювати. Що тут ще вам такого продемонструвати? Ну, взагалі, пістолет нормально, якісний, по нюансам відломані ці частки, але він, тим не менш, працює. Із нюансів, дивіться, звожу курок, натискаю спусковий гачок, типу відбувається постріл. І у нас, ну зараз магазин від'єднаю. І у нас, бачите, повертається курок, тобто курок на шептало не стає, можливо, буде автоматична стрільба, або, можливо, коли курок так повертається, він не зможе достатньо наколоти капсуль і пострілу не відбудеться. Зараз постріляємо і перевіримо це. Ну що в нас вийшло? Два спрацювало одразу і третій не подався, але пістолет, як ви бачите, працює. А ні, все-таки накол маленький був, але набій не спрацював. Ще раз його докинув, і тепер він точно спрацював. І став на затримку. Щоб зняти з затримки, просто від'єднуємо магазин і знімається з затримки. Накол є, стріляє нормально, але коли я стріляв, можна було не викидувати ту гільзу. Я ж не знав, як воно там спрацювало, взагалі був накол чи ні. Можна було достріляти, оперативно звести курок і зробити ще один постріл. А я викинув, виходить, нестріляний патрон, хоча на ньому був накол, але то вже таке питання. Хто захоче, допрацює або якось приспособиться до цього пістолету. Взагалі працює, але певні нюанси все ж таки є. І модель Ну, я б сказав, яка зустрічається не дуже часто. Хто таку має або хто знає, розпишіть, що це таке, може, в які він роки робився, яка країна виробник і так далі. Цікаво. А кому сподобався огляд, вподобайку проставляйте, пишіть свої думки в коментарях, бажаючи замовити стартовики, набої, переходьте під відео в Телеграм, також пневматику, флоберію, багато чого. Посилання на мастило для зброї залишу в описі під відео. І на мультитул також, на мастило і на мультитул діє мій промокод зі знижкою мінус десять відсотків. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.